Привіт! На зв'язку Сергій. Сьогодні ми подивимося нове відео, яке я записав спеціально для вас, де ми розберемо в першу чергу потенціал і звідки беруться наші нові клієнти і як ми з ними працюємо на сьогоднішній день. Що нам для цього потрібно? По-перше, я хотів би вас попросити, щоб у вас було перед собою ручка, чистий листочок бумажки, найкраще ще найліпше фломастери, які ви потім в наступному разі будете використати. Да. Тема нашої роботи сьогодні буде двадцять-тридцять хвилин, в залежності від того, як ми зараз побачимо це відео, пройде. Тема потенціал. Звідки беруться нові клієнти, як ми з ними працюємо, як ми їх контактуємо, на цьому ми зосередимо сьогодні увагу. Домовились? Але на сьогоднішній день я хотів би розпочати свою презентацію чи це відео з такої маленької історії. Маленької історії. Одного разу один підприємець вирішив відкрити взуттєву фабрику в Африці. І для того, щоб зрозуміти, чи потрібно там щось робити, чи є в нього шанси, він прийняв рішення вислати туди двоє продавців, щоб ті дізналися, які шанси розвитку має його ідея. Але цих продавців він відіслав не одночас, а з проміжком два дня. Один продавець перший приїжджає, тільки вийшовши на е, вулицю, дивлячись на людей, відразу зрозумів, що шанси в нього нуль, тому що тут всі ходять просто босі, люди не потребують взуття, він біжить до почтамту і починає писати таку телеграму своєму шефу. Шеф, тут нічого не буде, всі ходять босі, сідаю на потяг, їду назад додому. Через два дня приїжджає інший продавець, виходячи з потяга, розуміє відразу, що тут всі ходять босі, величезний шанс для нього, для продажі його взуття, біжить відразу до почтамта і починає писати телеграму: шеф, тут величезний потенціал, всі ходять босі, висилай дві тисячі пару взуття, я залишаюся тут. Що ми хотіли сказати цією історією? Ви розумієте, як би ми не дивилися, з якої точки зору ви не дивилися на щось, але то ваша точка зору, існують песимісти, існують оптимісти. Хтось каже, що склянка напівпуста, хтось, хтось напівповна, хтось взагалі каже, що там просто вода. Тобто це ваша точка зору на сьогоднішній день. Так само і в нас сьогодні в Україні існують різні точки зору. Комусь потрібен цей бізнес тим, чим ми займаємося. Хтось каже, тут у вас шансів нуль. Але як би ми не дивилися, то вирішуємо ми, чи будемо ми діяти, чи ні на сьогоднішній день і мати успіх. А?
Да. Не проблема створює труднощі, а кут зору. Да? Так говорив Франкл. Сьогоднішній день через те, да, вирішуємо ми, чи будемо мати успіх, чи ні. Через те, що ж нас очікує. В першу чергу я хотів би вам надати деякі поради до того, що коли ви будете розмовляти зі своїми постійними клієнтами, на сьогоднішній день у вас виникають певні питання. Точніше кажучи, у ваших клієнтів виникають питання до вас, які ви вже сьогодні повинні бути підготовлені і мати відповіді. Ці питання-відповіді я вже підібрав вам і розглянемо їх коротенько на сьогоднішній день. Пропоную дуже просто їх вивчити і занотувати для себе в першу чергу, тому що це стандартні запитання, які зустрічаються на першому етапі вашої роботи. Що ж це за питання? Наприклад, кожен, можливо, розуміє, що на питання, хто ж ти за професією, чим ти тут займаєшся, потрібно надати відповідь. Так як ми на сьогоднішній день всі розпочинаємо, точніше, з вашої точки зору, да, ви є стажером. Через те пропоную навіть не боятися цього слова. Можливо, для когось це є мотивація, бо слово стажер для нього це не є е, його кар'єрної бажання відповідає, скажімо так. Але хотів би зауважити, всі ми розпочинаємо стажування. І для того, щоб заостережити того клієнта, бо коли ви кажете, я керівник чи я професіонал якогось діла, то, звичайно, людина має на увазі, що може вас все майже запитати. Але коли ви кажете, я стажер в компанії ovb, на цьому розуміємо, що на деякі запитання, можливо, ви не маєте відповіді. І у вас є керівник, який може вам допомогти. Але в більшості випадків, що ж таке О Ф Б? Да? О В Б – це є абревіатура, в першу чергу, скорочення. Да? Іншими словами, да, можете розказати, це компанія, яка надає консультації з фінансових питань, тобто ті слова, які люди розуміють. Да? З нашої сторони німецька абревіатура Objektive Vermögensberatung, об'єктивні фінансові консультації. Занотуйте це, будь ласка, да, запишіть собі, бо це в першу чергу завжди запитають у вас, да, що ж таке О Ф Б, з чим же ж його їдять. Да? Чим же займається компанія ovb? ovb надає консультації щодо соціального забезпечення та фінансів. Да? Зауважте, будь ласка, ми не продаємо тут страхування як пріоритет. Да? Потрібно зрозуміти, у нас концепт Allfinanz, і люди повинні зрозуміти соціальне забезпечення та фінанси. Узагальнюємо це все. Чим же ж відрізняється компанія ovb від інших компаній? Відповідь дуже проста. ovb не продає власні продукти, а за дорученням клієнтів порівнює та рекомендує їм найрізноманітніші компанії та продукти в сфері фінансів. В сфері фінансів. Чому я маю стати клієнтом ovb? Відповідь знову дуже проста. Ми повторимося, ми не продаємо власних продуктів, а за дорученням наших клієнтів порівнюємо та рекомендуємо найрізноманітніші компанії та продукти на фінансовому секторі, тобто фінансовому ринку. Да?
Через те це важливо. Яке ваше завдання конкретне в компанії ovb, що ти конкретно робиш? Так? Я як стажер проводжу фінансовий аналіз для виявлення потреб та для покращення фінансової ситуації клієнта. Зрозуміло? Так? Ці перші шість запитань ви повинні мати на увазі, тому що коли вас запитують, повинні можливість надати відповідь. Навіщо це? Ну, по-перше, коли ви надаєте відповідь на запитання, так, то вам панує певна довіра до вас, як до людини, тому що ви не відсилаєте людину з не від, без відповіді, а надаєте йому відповідь. Дуже важливо на першу ідею. Зрозуміло? Добре. Але ж все-таки, як би ми не крутили, да, питання полягає завжди в тому, да, як же ж нам створити цей клієнтський потенціал? Де ж його можна взяти? Ну, взагалі існує два види клієнтів, як я вже говорив, які мають гроші, які не мають гроші, але з нашої точки зору, да, клієнтський потенціал, якийсь вид клієнтів ви будете любити, обожнювати, будете вважати, що це найкраще, що у вас, можливо, трапилось. Другий вид, ви зрозумієте, що для цього потрібно щось буде робити. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, є певний вид клієнтів, це на сьогоднішній день наші постійні клієнти. Якщо ми звернемо увагу, кожен з вас, якщо він вже десь працював чи е, мав якісь стосунки з клієнтом, у нього вже є якась певна база, да, тих клієнтів. Якщо ви спрацювали вже в сфері фінансів, це добре, то у вас вже існують ці клієнти, і ви можете їм на сьогоднішній день пропонувати нові послуги сервісу, наприклад, з нами, бо такого до цього ще ніхто не бачив і не відчував на собі. Потрібно розповісти про нове законодавство, яке кожен рік змінюється. На сьогоднішній день, особливо зараз, зараз на початку кожного року, ми маємо можливості спілкування з людьми і звернути увагу на ті чи інші зміни в законодавстві. Да? З часом ваші клієнти будуть мати певні договори, які потрібно оновлювати. Так побудований бізнес, що сьогоднішній день це не один раз підписав, на цьому закінчилось. Да? Є певні ризикові продукти, візьмемо сферу страхування, їх потрібно поновлювати, бо світ змінюється, умови змінюються, потрібно на сьогоднішній день зміна ціни якості підтримувати. Звичайно, з нас з'являються нові продукти, які ми можемо представляти і продавати. Через те передумова цих адекватних послуг, але є для постійних клієнтів те, що ви розвиваєтесь і є фахівцем в своєму напрямку. Якщо ви на сьогоднішній день ще не є фахівцем, то буде дуже тяжко вже сьогодні надати відповіді цим клієнтам через те питання, як же все-таки працювати далі. Є певні послуги, да, або спільні професії щодо нас. Ну, наприклад, є такі лікарі, які мають свої е, кабінети, да, де приймають людей. Є податкові консультанти, тобто бухгалтера, бухгалтерські сервіси, є юристи, бізнес-консультанти. Всі ці професії, в них є щось однакове з нашим. Знаєте що? В першу чергу клієнти до них самі не приходять.
Ми йдемо до клієнтів. Це є велика різниця. Одне діло, я відкрив супермаркет, і я потребую їсти, мені потрібно туди йти і купувати щось. Друге діло, я маю інформацію, яку в більшості випадків люди поки що не шукають, бо вони до неї не дійшли. Тобто немає тої потреби в першу чергу. Да? Зрозуміло? Найважливіше передумови успіху вашого, формування вашого клієнтського потенціалу – це найголовніше для того, щоб ви були успішними в майбутньому, це привітливість, особиста ваша оточеність, готовність діяти, ну і, звичайно, ініціатива. Да? Ви повинні ініціювати дещо, а не просто сидіти чекати. Тобто не реагувати, а йти вперед. Знаєте, кожен з нас має всі свої знайомства, і, напевно, ви чули таку приказку: хороші знайомства – це половина життя. Да? Передумови цього успіху дійсно так. Було б добре, якби при народженні ми всі <laughs> отримали ці хороші знайомства, але так є і побудоване життя, що знайомства ми будуємо самі, як би ми не хотіли. Да? В першу чергу це шляхи пошуку ваших нових клієнтів. Звичайно, це ваші сталі клієнти, це ваші постійні клієнти. Але особисте коло знайомих, рекомендації, випадкові знайомства, об'єднання товариства. Тобто, де б ми не були на сьогоднішній день, між нами та суспільством панують певні такі стосунки. Да? Ми не одні на цьому білому світі, ми завжди спілкуємося з якимось людьми і маємо дещо. Я хотів би але вам сказати, що спілкування з людьми – це дуже-дуже важливо, з якої точки зору ми робимо. Ви знаєте, більшість з мене завжди запитують: Сергій, де ж взяти цього клієнта? Мені за ці дев'ять років праці е, така думка стала, що, ви знаєте, я, в принципі, не шукаю нових клієнтів, я шукаю нових друзів. Нові друзі автоматично з часом становляться у вас клієнтом, тому що вони присутні в вашому житті, бачать, наскільки ви успішні, чим ви займаєтесь, і час від часу вони запитують, а це, можливо, це мені. Через те, з моєї точки зору, та, найліпше ми шукаємо нових друзів, можливо, з психологічної точки, воно для вас буде більш е, покращенням, чим ви будете йти на вулицю, я шукаю нового клієнта. В принципі, ніхто не хоче, щоб його, ми йому щось продавали, а от друзями стати це неймовірно можливо. Да? І на початку нашої діяльності я хотів би вас застережити. Давайте домовимося про одне, ми не будемо приймати рішення за тих людей, яких на сьогоднішній день ми ще не запитали, чи потрібні нам ці послуги чи ні.
Тому що наша уява, як би ми не докрутилися, ага, він далеко живе, він не так виглядає. Тобто наші перші враження, вони в більшості випадків хибними. Ми не даємо людям шанс навіть і нас почути, зрозуміти. Через те першими кроками ми будемо збирати. Да? Це як будь-який бізнес, який ми відкриваємо без капіталу нікуди, так і в нас. Капітал для нас – це є ім'я, ім'я людини, з якою ми потенційно можемо зустрітися. Да? Коли ми це зберемо, тобто зберемо капітал, це в принципі я хочу просто порівняти це, як ви відкриваєте фірму, йдете до банку, і банк каже, я дам вам кредит, цей капітал для розвитку. Тобто наш капітал – це є ім'я. І для того, щоб це зробити і розпочати щось діяти, потрібно цей капітал спочатку сформувати. Так? Так ми збираємо ці ім'я людей, потім ми їх оцінюємо і проаналізуємо. Тобто два кроки успіху, не навпаки. Ми не оцінюємо спочатку і аналізуємо вже, хто нам потрібен, не потрібен, а ми спочатку збираємо, збираємо, а потім аналізуємо. Через те візьміть, будь ласка, аркуш паперу, розділіть його на половинку. Да? І всі на сьогоднішній день речі, які ми будемо робити, давайте домовимося, що ми спочатку збираємо, потім аналізуємо. Відкидаємо всі свої стереотипи, які у вас панують далеко, має, немає грошей, йому це не потрібно. Давайте запитаємо у людини, потім будемо приймати рішення, чи треба воно йому, чи не треба, хай він це робить на сьогоднішній день. В нас існує такі матеріали, які допомагають нам у цьому. Особливо на наступному зустрічі зі своїм керівником ви отримуєте, да, певний такий капітал. Це книжечка, яка у нас називається десять хвилин. Ви бачите ще одну інтернетовську сторінку kontakt guru крапка ком. Це два таких е, можливості, які я вам даю. Одну – це офлайн, тобто вживу, працювати з книжечкою. Це є один із базових інструментів нашої роботи, де ми збираємо цей потенціал. Він завжди буде присутній з вами. Ви можете завжди наглядно подивитися на нього, да, і співпрацювати з цією книжкою, да, в яку ми будемо заносити свій певний потенціал, контакти, інформацію, для того, щоб вона була у нас присутня. Той з нас, хто дуже-дуже вже такий м, живе в віці айпедів, айфонів та смартфонів, пропоную використовувати сторінку kontakt guru крапка ком. Що хорошого в цього, це тих самих десять хвилин щодня, але структурований підхід на сьогоднішній день, да, як отримати, сформувати свою базу клієнтів, яка, можливо, вам буде на сьогоднішній день дуже-дуже важлива в розвитку цій професії. Зауважу, ця сторінка поки що на німецькій мові, але використовуючи, наприклад, той самий браузер, Google, можна перекласти його на російську мову. Принцип дуже простий, вона нічого не коштує, ви збираєте там контакти, побудовано на, на питання-відповіді, та, яка вас натякає на це все, звідки його можна взяти. Тобто розсуд дуже простий, да, всі ми існуємо з людьми і е, біля нас існують люди, їх потрібно лише занотувати, щоб ми зрозуміли. Бо на питання, чи знаю я когось, чомусь в першому випадку люди кажуть, ні, я нікого не знаю, а в самого в смартфоні більше тисячі контактів, в Фейсбуці більше п'яти тисяч контактів, да, і ми начебто тут самі живемо. Да? Ми сформуємо певну базу на сьогоднішній день. Професіонали радять розпочинати свою діяльність, як би ми не хотіли, з тих людей, яких ми вже сьогодні знаємо. Тут є великий плюс в тому, що ці люди вже мають до нас певну довіру. Ви бачите це коло, да, ці, ці, цю картинку, посередині то знаходитесь ви. Біля вас є ваші друзі, знайомі, близькі знайомі, да, не дуже близькі люди, з якими час від часу зустрічаємося. Да. Всі вони існують. Да. Його ще називається тепле коло. Да. Є сім'я, друзі. У кожного з нас ще існують певні речі. Да. Ми ходимо до, в якийсь салон до свого парикмахера, у нас є свій лікар, свій косметолог, у нас є люди, сусіди по квартирі, по дачі, по гаражу, у нас є колеги по роботі, по навчанню. У нас є дуже можливості багато дізнатися по якихось закладах, де ми що можемо. Тобто людей існує дуже багато, але нам це те потрібно спочатку сформувати і записати всіх на листочок для того, щоб з ним співпрацювати на сьогоднішній день. Зауважу, першим кроком є зібрати. Другим кроком, як ми вже домовлялися, ми будемо сортувати. Принцип дуже простий, ми будемо це робити за методом світлофора. Тобто, коли ви зберете певні контакти, а домашнє завдання буде для вас на сьогоднішній день, це тридцять контактів занотувати, да, по системі я, моє оточення і чим далі занотувати. І потім відфільтрувати методом світлофора, тобто зелений, так, я хочу, щоб він був у мене клієнтом. Єдине рішення, яке ви приймаєте, чи ви хочете, щоб він був клієнтом, чи ні. Але ви не приймаєте рішення за нього, чи йому це потрібно, чи не потрібно. Є, звичайно, люди, з якими ми, можливо, хочемо, щоб він був клієнтом, але на сьогоднішній день ваш стереотип, ваш статус каже ні, зараз ні, тому що я десь щось не знаю. Трішечки пізніше, можливо, в майбутньому. Тоді підкреслюємо жовтим кольором. Але є, звичайно, люди і клієнти, які я б не хотів би мати. Да? Це зрозуміло, і ваше рішення це є вашим рішенням. Я, наприклад, також маю деяких друзів, але я не хочу, щоб вони були у мене клієнтами, чисто із психологічного характеру. Я не вважаю його, да, для себе клієнтом. Я не хочу, щоб він був у мене клієнтом. Та, чисто психологічне відношення в першу чергу. Зрозуміло? Тобто методом світлофору спочатку зібрати, сформувати певну базу, домашнє завдання тридцять нових клієнтів до зустрічі з вашим керівником, потім відфільтрувати, для того, щоб ми могли з ними поговорити, показати свою пропозицію, тому що, що б ми не робили, це як той камінець, ми отримуємо рекомендації. А рекомендації ви отримаєте тільки тоді, коли ви розповісте про свою діяльність комусь. Якщо ви цього не будете робити, то хто ж буде про вас говорити? А ті люди, те ваше перше оточення, яке вже вам сьогодні довіряє, просто як людині, буде нести той позитивні відгуки в світ. Так і трапляється, що ми розмовляємо, розмовляємо, і хтось дає рекомендації, хтось стає клієнтом, хтось, можливо, тільки-тільки стає. Як показала практика, з трьох аналізів ми отримуємо дві консультації, отримуємо одного клієнта. Через те, чому тридцять, да, десять не будуть мати часу, десять скажуть, ой, відстань від мене, але десять зустрінуться з вами, яке дає можливість знову отримати з кожного по три. Да, тобто перші кроки ви формуєте самостійно для розвитку. Але зробіть ці спочатку кроки для того, щоб ми мали, да, успіх разом. Ваше завдання полягає в першу чергу домовитись з клієнтом про зустріч. Про зустріч. Що таке зустріч? Це не слово зранку ми передзвонимо одне одному і будемо ще домовлятись. Зустріч декілька осіб в певний час, в певному місці. Да? Нам потрібно коротенько домовитись про зустріч. Да? Зрозуміло, треба знати, як контактувати. Я сьогодні для вас підготував певну контактну розмову, яку я пропоную вам вивчити. Вивчити, е, можливо, переписати декілька разів своїми словами, але, будь ласка, зміст цієї розмови, будь ласка, не перекручуйте. Да? Що це за розмова? Як вона може виглядати? Привіт, Олександр. Є конкретна причина, по якій я до вас звертаюсь. Я змінив професію і зараз працюю у німецькій компанії, яка надає консультації щодо соціального забезпечення та фінансів. В зв'язку з цим я дізнався, що людям в Україні в середньому належить до сорока тисяч гривень державної допомоги. Якби у вас була можливість отримати в своє розпорядження ще декілька додаткових тисяч гривень, що б ви з ними зробили?
Те оточення, яке буде разом з вами працювати на сьогоднішній день, дуже багато заперечень не буде вам робити. Да? Звичайно, буде цікаво. Я не можу зараз сказати точно, яку суму ви можете отримати, але існує можливість це вияснити. Це займе приблизно двадцять-тридцять хвилин. Коли наступного тижня вам було б найбільш зручно зустрітися для того, щоб ми разом могли це перевірити? Четвер чи п'ятницю, суботу чи неділю, понеділок чи вівторок, в залежності від того, коли ви маєте свого календаря. Ви назначили зустріч і більше нічого не розповідаєте. На всі запитання, які ставить клієнт, ваша відповідь «Я хочу з тобою лише зустрітися». На заперечення, які на сьогоднішній день вже існують на цьому білому світі, і всі клієнти нічого нового не продумали, ми також знайшли рішення, як ви можете це використовувати. Пропоную також це вивчити. Да? Заперечення. Наприклад, в мене немає часу, мені це не цікаво, я не вірю в державу, це робить хтось інший, і, і, і. Що б воно не було, ми відповідаємо конкретно. Добре, що ви настільки відверто розмовляєте зі мною, незважаючи на те, що в даний момент у вас немає часу. Якби у вас була можливість покращити вашу фінансову ситуацію, і це б нічого вам не коштувало, змогли б ви тоді приділити мені двадцять-тридцять хвилин вашого часу? Коли наступного тижня вам було б найбільш зручно зустрітися для того, щоб ми разом могли це перевірити? Четвер або п'ятницю знову приймаємо рішення. Тобто ви бачите, слухайте, що говорить вам клієнт, але не думайте, що він цього не хоче. В певний момент, чому люди роблять заперечення? Тому що вони на сьогоднішній день не бачать для себе якусь вигоду. Іншими словами, мені потрібна ще інформація. Заперечення – це мені потрібна ще інформація. Тобто я йому відповідаю. Для цього нам потрібно буде протренуватися. І друге домашнє завдання – це вивчити контактну розмову, переписати своїми словами. Зверніть увагу, але, будь ласка, да, на серединку цієї розмови. Да? В зв'язку з цим я дізнався, що людям в Україні в середньому належить до сорока тисяч гривень державної допомоги. Якби у вас була можливість отримати в своє розпорядження ще декілька додаткових тисяч гривень, що б ви з ними зробили? Тобто ми не розмовляємо в першу чергу і конкретно запитуємо його, що б ви зробили з грошми. Ми не кажемо, чи він їх отримає. Зрозуміло? Звичайно, вивчіть також заперечення, бо воно буде вам потрібне. Бо не буде у вас сто відсотків людей, які тільки будуть з вами спілкуватися і будуть говорити так, так, так. Зрозуміло? Це друге домашнє завдання. Перше – занотувати тридцять імен, прізвищ, з яким ви б хотіли потенційно зробити kontakt.
На другому етапі ми сортуємо це все. На третьому ви вивчаєте і переписуєте контактну розмову і також переписуєте для себе заперечення. І це все вивчаємо. Нема нічого гіршого, щоб це тільки читати і в думці все це проговорити. Через те пропоную зараз задзвонити, взяти телефон, виписати для себе цю контактну розмову із тими, хто сьогодні сидить напроти вас офісу, чи ваша дружина, чи чоловік, задзвонити йому і зачитати це все і отримати маленький такий фідбек, відгук, що він скаже на рахунок цього. Так як він не бачив, не чув, людина буде реагувати в стандартній розмові, те, що й реагують більшість з вас. Через те на сьогоднішній день поки це все. Я буду радий вас всіх бачити в себе в офісі, або точніше я приїду до вас на наступній зустрічі. Домашнє завдання прошу зробити до зустрічі зі своїм керівником на слідуючий раз. Бажаю вам успіхів і багато одиниць і здійснення всіх ваших мрій. Дякую за увагу. До нових зустрічей.